Мобілізація в Україні. Наскільки е, великою може бути і наскільки м, викликом для економіки, як би це парадоксально, можливо, десь комусь абсурдно не звучало, наскільки викликом для економіки є е, посилення мобілізації з урахуванням того, що, звісно, що не буде армії, не буде й тилу.
Ну, дивіться, е, якщо з певною обережністю, але відноситись до цифри, які може оприлюднити єдиний демографічний резерв України, єдиний, єдиний демографічний реєстр України, у нас на сьогоднішній момент людей, що знаходяться в працездатному віці, десь приблизно сімсот - сім тисяч двісті чоловіків мільйонів і сім з половиною жінок. Тобто чотирнадцять плюс мільйонів у нас працездатного населення.
Угу.
До активної фази бойових дій було трошки більше. Ми мали на сьогоднішній момент підтвердженої Організації Об'єднаних Націй біля шести з половиною мільйонів людей покинули Україну, але там є певна категорія людей і людей, дітей і людей літнього віку. Ну, давайте виходити з чотирнадцяти грубо мільйонів працездатного населення. До речі, цифра, про яку я зараз говорю, вона є в інтернеті, поширений достатньо оцей лист-відповідь Єдиного демографічного реєстру на запит одного з народних депутатів з приводу фактичної чисельності працездатного населення в Україні. Так що ця цифра абсолютно така, що може бути, ну, можна її дослідити, знайти. Е, Знову ж таки, ми говоримо з вами про нормально працюючу економіку, яка сама намагається фінансувати війну. Для нормально працюючої економіки, яка сама намагається фінансувати війну, е, мобілізаційна стеля десять відсотків від працездатного населення.
А для економіки війни?
Ну, дивіться, е, що значить для економіки війни? Ну, теоретично можна задіяти дитячу працю, теоретично можна додати людей, які вийшли на пенсію, але можуть бути задіяні в виробничому процесі. Але це не настільки збільшить трудовий потенціал.
Угу.
В будь-якому випадку це грубо там десять відсотків від, ну, ну от мільйон чотириста, хай мільйон п'ятсот. Хай мільйон п'ятсот людей, які е, формально можуть бути е, мобілізовані без е, реальної шкоди для економічного процесу.
Тобто, відповідаючи на запитання, чи будуть служити всі,
Дивіться, ну ще раз повторюю, один і сім трильйона треба ж з когось зібрати.
угу.
Якщо ви не зберете один і сім трильйона, ви не зможете профінансувати війну. Якщо ви не профінансуєте війну, то ті військовослужбовці, які сьогодні е, служать, не отримують е, матеріальних виплат. Вони не отримують зброї. Ну, слухайте, ми е, по грантовій системі від Сполучених Штатів Америки е, отримуємо зброю. Але більшість озброєння Україна купляє по контрактах. Ну, вибачте, будь ласка, той самий Рейнметал, який продає Україні е, е, важку техніку і контракти з ним на постачання снарядів, це контракт, який Україна оплачує з власного бюджету через е, спеціалізовані організації. Це не безкоштовне надання нам. Тобто, дивіться, щоб ми з вами зрозуміли, от нам скажуть, та нам американці дають зброю. Американці дають зброю, по-перше, не всю, яку ми отримуємо, іде по, по системі грантів. Європейці все те, що нам дають в більшості випадків, це або в кредит, або треба оплачувати контрактно. Ну, тобто, ті кошти, які е, Україна збирає і з яких фінансує війну, вони фінансуються в тому числі і на закупівлю зброї. Ще один момент. Ті дрони, що виробляють українські виробники, держоборонзамовлення, яке сьогодні формується і розміщується на е, оборонпромі, це ж контрактні гроші. Тому що для того, щоб виробити ту саму ракету чи виробити той самий дрон, треба закупити комплектуючі, треба заплатити заробітну платню працюючому. Це ж не безкоштовно. Ну, людина ж не працює безкоштовно, правда, на підприємстві? Вона ж воліє заробітну платню. Звідки? Тобто ті гроші, про які ми зараз з вами говоримо, один і сім трильйона, вони йдуть в тому числі на закупівлю техніки і озброєнь для української армії, які сьогодні дуже сильно не вистачає. В першу чергу боєприпасів для озброєння радянського ще виробництва, радянських калібрів. Ну, тобто є проблеми, правда? Якщо ви не забезпечите нормальну роботу економіки, ви не зберете тих один і сім трильйона. Е, просто, щоб ми розуміли, ну, трошки менше сімдесят відсотків українського валового внутрішнього продукту – це те, що ми створюємо на протязі року. Трошки менше сімдесят відсотків – це послуги.
Уявили?
Самі собі.
Ну так.
В основному.
Ну, оптова і роздрібна торгівля сорок відсотків В В П українського.
Угу.
Оптова і роздрібна торгівля. Тобто, коли ви йдете і купляєте каву, вам надають ті послуги, які потім лягають в В В П. Е, українська промисловість десь на рівні двадцять відсотків В В П дає. Сільське господарство п'ятнадцять-вісімнадцять. Медичні послуги, послуги е, оптової роздрібної торгівлі. Ну, тобто весь комплекс послуг, який є, це більше половини В В П, з яких платяться податки. Ви не, ви не зробите цього. Ну, тобто, от там людина, що там пішла, там каву взяла. Вибачте. Податки ж заплатив виробник? Заплатив. Пішло це в бюджет? Пішло. Ну, стільниковий зв'язок. Послуга? Послуга. Ну, тобто, е, а чекайте, а е, весь імпортний податок, податок на додану вартість, е, всі митні платежі з е, імпорту, який заходить, це послуги? Послуги. Потім, яким чином це реалізовується? Через роздрібну, ну, прийшов імпорт, де він? Він пішов в роздрібну оптову роздрібну торгівлю. Оптова роздрібна торгівля сплатила податок. Ми з вами в дійсності себе забезпечуємо тільки продовольством, і то на дев'яносто відсотків. десять ще веземо, там рибу веземо, там сіль, там екзотичні фрукти. А товари довгострокового використання, товари народного споживання ми практично всі імпортуємо. Ми розуміємо, от в умовах, в які ми живемо. Та, і порівнювати переведення економіки, наприклад, то, що було в сорок третьому році в Америці, коли там машинобудівні підприємства переходили достатньо швидко на виробництво воєнної зброї. Ну, давайте ми згадаємо, скільки автомобілів Україна випустила в двадцять першому році, не воєнному формально. А скільки літаків ми випустили? Що ви будете переводити на воєнні рейки? Ну, треба створювати нові виробництва. І, до речі, в бюджеті кошти, які закладені, в тому числі і на створення нових виробництв. Створення нових виробництв по виробництву зброї.
Угу.
У нас, вибачте, в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках не було е, підприємства по виробництву стрілецьких набоїв. Ми знаємо про це? Тобто, мова за що йде? Мова йде за те, що е, ота вся махіна економіки, вона має працювати е, кимось. То, що на сьогоднішній момент жінкам дозволили йти в забій в шахту і працювати, тому що більшість шахтарів пішли по мобілізації в перші дні війни? Факт, факт. Правильно, жінки починають заміщувати. Тому я говорю, що мова йде про долю від працездатного населення, не від чоловічого, а від працездатного населення.
Угу.
Тому відбувається заміщення чисто чоловічих спеціальностей жінками, але виходячи із структури В В П, ми маємо розуміти, що там дуже велика доля послуг.